Привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка. Розпаковка товара, а саме лота, який я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Ось такий лот мені прийшов в такому пакетику від пошти. Ви бачите, якої. До речі, бачите, тут написано «Доставка казки». Давайте розпакуємо, побачимо, що це тут за така казка. До речі, лот цей для дітей. Чому саме ми бачимо, ще у нас є, ви бачите, телевізор і надалі, тому що тут саме, саме казка, лот, який я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів, я повторююсь. І це, це казка. Це казка. Зараз давайте подивимось, я розпакую. Будемо розпаковувати, бачите, все запечатано, все добре, в пакеті. Поїхали. три, чотири, п'ять, один. Ну, коротше, розпаковуємо. Тинс, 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 тиринс. Так, поїхали далі. Розпакували. І що ми тут бачимо? Ця каска у нас така проїхала. Надалі запакована в що саме? Теж пакет простенький, скотчем перемотано. Ну, все як завжди, але дуже надійно і гарно. Так, поїхали. В мене тут є ніж. Зараз будемо спробувати його розкрити. А можливо і без допомоги цього предмету, який я назвав ніж, ми зможемо розкрити пальцями, як кажуть. Ні. Зараз спробуємо ось так от. Як це кажуть, в домашніх умовах не повторювати. Ні, не хоче. Так. Не повторювати на себе, це така опасна штука. Так, ну що, давайте зараз без нього. Поклали, дістали, розкриваємо. Тинс, тинс, тинс. Ну, ви бачите, запаковано все добре. Тут претензій до продавця ніяких в мене немає. Тут ще спробуй сам розпакуй, як кажуть. Зараз давайте так ще раз. І ще. Щоб це було обережно, не пошкодити сам лот, сам товар, саму покупку, як, як я кажу. Ну все. Так, дістаємо. Поїхали далі. Дістаємо. Так, це ми приберемо цю штуку. Ну, зараз ні, хай поки що полежить. Так, дістаємо. Так, ну пакетик, скотч. Добре, дякую, все файно.
Так. І це в нас, бачите, такий папір. В моєму дитинстві в такий папір ковбасу заворачували. Ну, коротше, все добре. І ось вона казка. Як там було написано ще. Е, ти-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Доставка казки. Ось казка, а саме це картридж на приставку S N E S. В дитинстві ми її називали Dendy всі. Dream Masters, Super. Чого? Погано бачу. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Ось такий картридж. Цілий. В гарному стані. І ще раз скажу, цей лот я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Дякую продавцеві за цей чудовий картридж. Чому чудовий? Тому що саме цю гру я хотів придбати дуже-дуже давно. Десь так півроку шукав, шукав, щоб це була одна ігровка, щоб я міг в колекцію її покласти. Так, це ось ще раз давайте. Але питаннячко, чи працює цей картридж? Хто його знає? Ну, щоб це перевірити, у нас є що? Пультик, телевізор. Вмикаємо так швиденько зараз. Є у нас, до речі, що? Угу. Dendy Junior. Зараз ми його вставимо. І я думаю, як в дитинстві робили тут, продували, щоб воно працювало. Ну, я думаю, і так запрацює. Так. тисяча дев'ятсот п'ятий. Ага. Нью-Йорк. Ще раз нагадую, гра Dream Masters запрацювала. Так, давайте спробуємо от картридж. Чи картридж джойстик. Працює, старт працює. Ну, все добре. Я думаю, що надалі. Ну, давайте ще зараз покажу, як він там, там хлопчик у вісні ходить. Конфетами якимись. Ага. Конфетами. Цукерками кидається, якісь звірюшки йому назустрічі трапляються. Щось тут на іншомовного походження гра. Ну, добре. Все ходить, кидає, стрибає, все добре. Можна грати. Можна вимикати. І ще раз скажу, що цей лот, зараз, до речі, я його витягну. Система ніпіль. Опа. Цей лот, ще раз покажу, Dream Masters гра для S N E S. Я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Доставка прийшла швидко.
Достав, сам товар прийшов швидко, доставка гарна, все добре, запаковано супер. Дякую продавцеві, дякую сайту Віоліті, що даєте змогу придбати не тільки такий товар, а ну і всі інші, які хотілося б придбати, як кажуть, спогади з дитинства. Всім дякую, папа, до нових зустрічей.